Це вже дев'ята частина моєї рубрики «З Жигуля до Audi». Маючи такий Жигуль з самого початку, ми з кожним разом купляли і перепродавали різні машини. І таким чином за рік дійшли до балансу три тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Дуже було багато цікавих випусків з дальняками, проблемами і своїми приколами від поїздок, і самих машин. Але цей випуск буде не менш цікавий і не з меншими проблемами. Адже сьогодні ми знайдемо дуже перспективне авто і поїдемо в дальняк за ним. Ну і багато проблем нас чекають. А саме головне, скільки ми заробимо в сьогоднішньому випуску. Друже, якщо ти дивишся це відео, обов'язково, якщо ти ще не підписався, підпишись. Для тебе це просто клік, для мене це велика мотивація розвиватися далі. Ну і звичайно, лайк на цей відос. Як завжди, за кращий коментар Сковорода. А ми, друзі, погнали. Сижу я таки собі в кімнаті і рахую, скільки я вже перепродав цих машин. Виявляється, що за один рік моєї рубрики я мав лише дев'ять випусків, із них лише одинадцять машин, з яких ми заробили майже чотири тисячі доларів. Якщо збоку так подивитися, блін, ну виглядає дуже мало, але класні варіанти нам попадалися раз в два тижні, або взагалі раз на місяць. Тут вихід один. Просто надіятись і ловити дуже класні варіанти. І просто перепродавати чим побільше таких вигідних авто. І якраз наш підписник запропонував такий Lanos за дев'ятсот доларів. Ціна була класною, але машина не зовсім.
Що він реально коштує дев'ятсот доларів? Я щось не вірю.
А скільки ти думаєш, він коштує?
Він якийсь такий вбитий, капець просто. Затонований, слухайте, друзі. Що в загальному, в якому діапазоні такі лануси?
В хорошому стані, типу, там від двох тисяч десь.
До речі, ви можете також запропонувати своє авто в моєму телеграм-каналі Маккоуді, тому якщо ви підписані на мій телеграм-канал Маккоуді, ви знаєте, що я пробую вкладатися в різні сфери бізнесу, а також весь час розіграю гроші у себе в телеграм-каналі серед своїх підписників. Тому підписуйтесь на телеграм, ссылка буде в описі під цим відео. Ну що ж, поглянули машину, а також катнулися на ній.
А ми зараз їдемо на цій машині, і тут, оказується, немає четвертого... Що?
Троїть вона, не працює один циліндр.
Троїть. Так, один циліндр не працює, троїть. І ми вже відмовилися, кажемо, що типа не цікавить, але він каже, за скільки готові, ми кажемо шістсот п'ятдесят, він каже сімсот. От зараз ми дивимося, чи вона вартує тих шістсот п'ятдесят доларів, щоб щось заробити на ній. Щось дуже погано їде, ні?
Ну, ні, та їде більш-менш, але щось таке все дребіжить, звісно.
Але нам авто в технічному стані не підійшло. На щастя, це був Львів і не треба було далеко їхати. Бруд і жир на авто важко очистити. Зустрічайте Бардаль. Brake Parts Cleaner – ваш ідеальний помічник для чистоти деталей вашого авто. Ця пшикалка без проблем видаляє пил, бітум, смолу і навіть жирні плями. Усе стає чистим за лічені секунди. Бардаль – це американська якість тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, завезена з європейського заводу в Бельгії. Спробуй Бардаль і переконайся сам. А за промокодом Маккоуді діє знижка. Після того у нас була прогавина майже в місяць, ми моніторили той самий о ел ікс, Авторія і навіть підписники кидали свої варіанти. Але таких вигідних авто не було, на яких дійсно ми би могли би зробити якусь копіючку. Ми з Маратом цілий час моніторили машини і знайшли скарб.
До речі, Марат теж має свій YouTube, теж знімає відео про перепродаж машини, тому також залишу посилання на нього в описі. І тут нам попадається оголошення Honda дві тисячі другого року, один і три бензин за якихось дві тисячі триста доларів. Якщо працююча, то можна, в принципі, ухватити, так?
Їдемо забирати, якщо все добре.
Ну давай дзвонимо.
Тисячу, ну хоча б давайте тисячу дев'ятсот.
Де машина знаходиться?
І то той пригород Сокаля, там таке, не доїжджаючи Сокаля, е, селище є Жвирка.
Я поняв, а на рахунок документів ми могли б зробити якийсь типу договір купівлі-продажу чи доручення?
Е, без питань, вона на мені.
А може маєте фотографії ще якісь там салону, ви казали, відео якісь маєте?
Е, є вайбер у вас?
Так, я вам напишу зараз.
Так, друзі, скинули нам відео, зараз будемо вирішувати, чи будемо їхати, чи не будемо.
Ну, салон ще
Ммм, такий непоганий. Ой, дверка вже пипає. Що скажеш?
То треба їхати дивитись. Правда, трохи далековато їхати, але так варіант цікавий.
Ну, а чим цікавий? Ну, от ціною цікавий, думаю, да?
Ну, ліквідна машина, хороша ціна, типу, стан задовільний.
Він же в телефоні скинув нам до тисячі дев'ятисот доларів, і, по його словам, машина була в гарному стані. Але, як то кажуть, треба було їхати далеко в Червоноград і дивитися на машину. І не факт, що вона буде класна. Ми домовилися з продавцем, що приїдемо. І я ще попросив Романа з офіса нас підкинути туди.
Сідаємо, друзі, та й їдемо. Коротше, друзі, виїхали в Сокаль, нам їхати десь біля двох годин.
Їхати було класно, дорога була файна, пацани їли K F C, а я був на безвуглеводній дієті і гриз сир.
Маратик слюнявить. <laughs> Слюнявить хоче їсти. Роман не дає. А я, друзі, на дієті, я собі купив таку, такий сирок. Я тепер вже дивлюся на цей Б Ж Д. Тут нуль вуглеводів, я зараз на вуглеводній дієті. Капець, як я хочу... Ні, я не хочу, друзі, K F C.
Ми їхали туди півтора години, слава Богу, без пригод, і приїхали аж ввечері.
Щось вона замаленька дуже.
А я куди хотів побачити?
Велику. Що, йдемо оглядати, друзі.
Глянули машину, вона ще була краща, ніж ми думали.
Друзі, салончик такий непоганий, ні?
Ну да.
І відразу затестдрайвили її.
Як взагалі ти, Марат?
Що за прикольна машинка по ціні Ланоса? Тихенька, ні?
По відчуттях як е, пасажир нормальний, а от як водій, я не знаю.
Взагалі супер, рулиться.
Супер, так?
Прям непогана машина.
Непогано, да?
Задня резина тільки там дуже погана, я от собі подивився, дуже стара, передня ще хороша.
Ага.
Але так, в цілому за такі кошти це, мені здається, суперовий варіант, насправді.
Порівняй свою машину і цю машину.
Все прикольніше.
Прикольніше?
Ну, як для водія, то вона прикольніша. Це таке Honda.
Думаєш?
Звісно. Але моя в стані покраще буде.
Що, як ваші враження, а?
Ну, машина дуже класна. Honda є Honda, рулиться так, як має бути, набирає оберти.
Марат навіть мені сказав, а може, може я в тебе перекуплю цю машину?
Серйозно, я ще подумав. То да. Ні, класна машина.
Ну, але можна. Класно, класно. А ти, Рома, що кажеш?
Ну, така прикольна, да, маленька. Така, знаєш, економна, напевно, один і три мотор, мені каже, масло не їсть.
Ага, от ця машинка бодренько поїхала.
Ну да, прикол в тому, що вона типу маленька, але вона така драйверська.
Власник також наполягав на тому, що ми поїхали до нього на підйомник. Було стрьомно їхати, але поїхали. Заїхали в частний будинок і оглянули в теплі. Машина дійсно коштувала своїх грошей, і я був прям сто відсотків намірений її сьогодні купити.
Але, на жаль, друзі, ми її не купили.
Ви скажете, чому? Дивіться далі.
Оглянули, коротше, ми повністю машину, проїхались. Вообще, машина насправді прикольна. Типу, є моменти, але, в принципі, власник реально прикольний мужик, чесний, мені здається. Типу, він сам заставив, грубо кажучи, приїхати на яму, подивитися, що по машині.
Ми вже майже переоформили, гроші дали, все це такі, знаєте, задоволені. Хотіли через Дію переоформити, там в мене помилка якась вискокла, а потім Марата, і, коротше, ще затягнеться на пару днів, два дні десь, знаєте, друзі, і в неділю приїдемо ще раз і все ж таки заберемо. До речі, сторгувались ми так нормально за тисячу сімсот п'ятдесят, але, але не бенз, не бенз, то в Романа газ.
О, хто торгувався, розкажи.
Скільки ми там стратили сьогодні газу десь?
Це десь на двісті літрів.
<laughs> двісті літрів газу.
І власник сказав: ну хлопці, я зроблю купівлю-продаж, а ви приїдете ще раз до мене. І ми були вимушені поїхати без нашого трофея, на який полювали цілий місяць, без Honda Jazz дві тисячі другого року.
Коротше, друзі, <laughs> ми маємо вертатися зараз, проїхали майже півдороги, зараз вертаємося назад, щоб віддати ключі, прикиньте.
Сколько приїхали?
Що, як, як тобі взагалі, Рома?
Отак от.
Дивіться.
Дві пари ключиків у мене.
Марат пішов віддавати ключі, ми от приїхали. І що, як тобі в загальному кататися з нами туди-сюди? Ключі ще віддавати.
Так, то капець.
Марат,
Що, що ти типу казав?
що тип казав?
Тип казав, що питав, ми далеко від'їхали. Я кажу, то трохи від'їхали.
Коротше, що, кей еф сі-шку чого не їш, Марат?
Та я наїдений.
Наїжений?
Наїжений.
Я би з'їв кей еф сі-шку, но я на вуглеводній дієті.
Ну давай, давай, скушай, давай.
Я не можу. Я не можу їсти кей еф сі-шку, тому що я програю тисячу п'ятсот доларів. Я, до речі, проспорив з вами підписниками в телеграм-каналі. Так що підписуйтеся в телеграм-канал.
Вернулися і знов поїхали сумні, замучені, голодні назад до Львова.
Так, друзі, ми приїхали без машини.
Післязавтра, може там, вівторок підемо заберемо.
Підемо заберемо, да.
Все.
Змучені вже. Да, все, Маратик, давай.
Давай, щасливо.
Все.
Ну що, мусили ще раз їхати до Червонограду за машиною, тепер лише двоє з Маратом.
І, в принципі, ми вже виїжджаємо в другу ходку, документи вже зроблені. Зараз, е, по факту, вже їдемо в дорогу.
Маратик. Так, зняли грошики. тисяча сімсот п'ятдесят. Що, Маратик, як настрій?
Бойовий.
Так, друзі, приїхали за машиною. Тут нам вже пропонують іншу машину. Якась інша машина без фар взагалі. За скільки, ви кажете, ви про-
триста баксів.
Він після пожежі чи що?
Ні, то малий ремонт вчився.
А що, він не їде взагалі, так?
Ні, він заводиться, можна їхати, колеса підкачати.
А, завод.
Я своїм ходом сюди заїхав.
Чисто дороговато, якщо чесно.
<laughs> Тоді на металолом.
Тут металу не залишилося.
Він тяжкий, він сам по собі тяжкий, то так якраз десь на триста баксів металолом натягне.
Без пригод ми знов приїхали на місце, він віддав документи і машину. Це документ купівля-продаж. Я віддав гроші, ми розрахувалися і поїхали. Марат їхав на своїй машині, я їхав на Honda.
Окунь за мною їде. Окунець.
Я вам скажу, друзі, по відчуттям їхати було дуже комфортно. Порівнюючи з іншими машинами, які ми брали до того, на ній їхати було просто кайф. Ми її заправили на сімсот гривень. Загальні витрати на машину – це здебільшого бензин тисяча двісті гривень. Якраз ми цю машину навіть не мили і пофоткали десь на півдорозі, на якійсь ділянці, там де альтанки, на трасі. Та опублікували на олх за дві тисячі триста доларів, націнюючи шістсот п'ятдесят доларів. Непогано, правда?
Та мені найбільше в ній подобається руль. От реально. І керувати рулем дуже просто, і взагалі сама вона дуже сильно комфортна. От. Передачі класно, ну взагалі в повному технічному стані вона дуже класна за свої гроші, тисяча сімсот п'ятдесят доларів. Ми цю, ну, хватили машину. Єдине, що, ну, ясно, що салончик, ну, трошечки брудний, якщо ми зробимо таку міні-хімчистку в нас. Ось, друзі, такі от ключики. Ну, дивіться, е, ще раз скажи, скільки вона має е, двигун?
Іра, це не вирізай. Один, один і триста п'ятдесят.
один триста п'ятдесят двигун. Що, люди, ми вже в Львові, ми всі змучені з Маратом. Ця, ми навіть її не мили, якщо чесно. Це, напевно, перша машина, яку ми не будемо мити, правда?
Да, економимо хоч на тому.
Не економимо, просто ми ліниві, от і все. Так що до наступного дня.
На наступний день, коли я спав, <laughs> подзвонив Марат, що люди хочуть оглянути авто.
Зараз, в принципі, вони оглянуть. Я не, ну, я не думаю, що вони куплять зразу, але, в принципі, будемо торгуватися.
Я, звичайно, не був в шоці, що так швидко приїхали люди, бо я розумію, що за таку ціну любий би хотів придбати цю машину.
В принципі, сторгувалися хлопці за двісті. Я сказав, давайте двісті п'ятдесят. І, в принципі, там трошки були теж проблеми по дорученню, вони хотіли. А власник хотів не по дорученню, хотів просто по купівлі-продажу. Якось я так домовився з ними про купівлю-продаж. Друзі, вони вже дали мені завдаток дві тисячі гривень, це п'ятдесят доларів. І виходить, скільки ми заробимо? триста п'ятдесят доларів плюс п'ятдесят доларів. Ого, чотириста доларів заробили.
Непогано.
І хотіли купити по дорученню, але власник був проти, і ми подзвонили до власника, щоб той зробив ще одну купівлю-продаж.
Начебто власник погодився, я почав святкувати, але, на жаль, передчасно.
Власник сказав, що не може зробити ще один документ купівлі-продажі, і лишався один варіант – переоформлювати на себе машину. Я погодився переоформити на себе машину, і на наступний день був вже в МРЕО, і тут ще одні проблеми. З документами була якась лажа. Як мені сказали в МРЕО, що це якісь підробні документи, хотіли вже поліцію викликати.
Мені насправді було дуже смішно з ситуації, бо я не розумів, що відбувається.
Я подзвонив до власнику, сказав: слухайте, тут якась проблемка.
Як, розкажи, яка проблема?
Ну так мене вигнали, сказали, що поліцію зараз викличуть, бо підробка документів підписано восьмого, видано дев'ятого. Так не може бути, казали.
Той подзвонив до цієї компанії, яка робила доки, і наче все good було.
Одним словом, розбиралися цілий день, треба знову було їхати в цей Червоноград. Капець. Хто з Червонограда, напишіть плюс. Але їхати треба було вже з власником. Одним словом, суцільні проблеми.
Ми поїхали з Романом вже в третій раз в Червоноград.
Очередний раз я, Роман і з нами монтажер Юрік. Поїхали знову в Червоноград, от перекусик легесенький.
Звісно.
Та, я вже з'їв плов свій. Вот, їдемо в МРЕО в Червонограді на дванадцяту сорок. Дуже надіюся, що сьогодні вже все вийде і вже сьогодні продасться машина. Буду рахувати профіт. А, Рома купив, до речі, сьогодні собі Теслу. Десь буде тут фотка. Що, як твої враження?
Чуть не розбився на ній.
<laughs> Чуть не розбився.
На літній гумі по снігу.
Так що, друзі, їдемо.
Зустрілися з власником і ледве, ледве переоформили на мене машину. Після того пішли до нотаріуса і зробили доручення на покупця. Все зробили і знову поїхали до Львова.
Отак вже кататися в дальняк не приносило ніякого кайфу, просто трата часу. Короче, друзі, мало контенту знімаємо зараз, ну, по факту нічого такого цікавого не відбувається. Паспорт, Honda. Ось зробив. Ромік допомагає. Що ти вже їв чіпсики, да?
Ну.
Без мене.
Я домовився вже під вечір зустрітися з покупцями, і все ж таки я віддав цю Honda нарешті за дві тисячі сто п'ятдесят доларів.
Бачите, їдуть. Що, Юра, як?
Класна машина, продали добре.
Файно, файно, бачите. От поїхали, типу нові власники. Так що, насправді, друзі, шкода машину продавати, я би її насправді на себе лишив. Там вона по факту на мене не записана, але на три місяці доручення. Друзі, підписуйтеся на мій телеграм, тому що теж роблю багато розіграшів. Ви перші дізнаєтеся, якщо я буду якийсь бізнес робити, наприклад, там бізнес про кав'ярні, бізнес там ще щось відкрию, якусь точку. Тобто ви завжди будете в курсі і будете теж приймати участь в цьому.
А також додатково ця машина заправилась на п'ятсот гривень. Разом суцільні витрати на цю машину це дві тисячі двісті гривень, що є п'ятдесят два долара. Ну що ж, друзі, чистий наш заробіток з цієї машини складає триста сорок вісім доларів, що є вже чотирнадцять тисяч шістсот гривень. Ну я все рівно вважаю, що це вартує пару витрачених днів, тому що нам вдалося зробити за пару днів чиюсь місячну зарплату. І наш загальний банк з Жигуля до Audi складає чотири тисячі дев'яносто вісім доларів, що є плюс-мінус сто сімдесят дві тисячі гривень. З висновків думав, що це буде дуже easy, йшло все як по маслу, легко, але в процесі цих всіх документів стало дуже важко. І ми витратили майже на це два дня свого часу. Знаєте, друзі, я таки думаю, що ця ціль не може продовжуватися вічно, бо вам буде теж не цікаво. І давайте я зроблю дедлайни на цю ціль. Моя ціль до літа купити нарешті вже Audi а п'ять. Давайте так, якщо я не купляю до тридцять першого липня, то на ці гроші я вкладу в той бізнес, про що ви проголосуєте в моєму телеграм-каналі Маккоуді. Це навіть може бути оренда авто або якась кав'ярня. Саме ви вирішите в моєму телеграм-каналі. До речі, хотів вас запитатися, що ви думаєте про такий бізнес, як оренда автомобілів? Напишіть в коментарі. Але ви тільки не подумайте, що я так легко здамся. І плюс, якщо я до тридцять першого липня не виконую цю ціль, то тридцять першого липня ви офіційно можете мене називати лохом. Тому, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, адже ви будете в курсі всього, що відбувається зі мною в житті. А з вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.